Хочу показати вам свій спосіб закриття петель резинки. Мені він дуже подобається, тому що він виглядає красиво і він еластичний. Як це виконується, ми зараз подивимось. Виконується він гачком. У мене тут поворотне в'язання, я петлю знімаю, далі йде лицьова петля. Ми робимо накид на гачок обратний, тобто на себе, прокалуємо гачком петлю, нібито хочемо її пров'язати. Потім протягуємо петлю з робочої ниточки і цю ж петлю протягуємо через накид і петлю. Далі йде виворітна петля. Ми робимо прямий накид, тобто від себе, пров'язуємо виворітну петлю і протягуємо петлю через дві петлі. Такий спосіб підійде і при закритті спицею, але мені більше подобається закривати гачком. Як вам такий спосіб? Якщо подобається, пишіть коментарі і не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео і поділитися з друзями.